От, от ти змінив риторику. От раніше Сергій був правдолюб такий, от, от стержень у нього був. Читав його, от віддушина була. А от зараз не те. Не те. От на телебачення почали запрошувати, от якось не те. Друзі, давайте відверто поговоримо. Що зміниться від того, якщо я через один пост буду хаять Зеленського, Єрмака, там ще кого, називайте там, кого ви не любите, що від того зміниться у вас? Усвідомлення процесів відкриється. Що? Ви зможете е, випетлять з цієї страшної ситуації. Що? Кожен, хто так пише, я звертаюсь і запитую, а ви свої канали ведете? Ви берете хоча б мої відео, поширюєте в себе, в Тіктоці, в Телеграмі, де у вас там ще є ресурси. Що ви робите, крім як того, щоб видивитися в мені зміну риторики, вже який я тільки не був. У двадцять другому році був якийсь не такий, якийсь з російськими наративами. У двадцять третьому році вже був пропорошенковський. Це ж, ну, це ж порохобот, це ж масово писали. У двадцять четвертому році вже був протрампійський, ну я, я й не приховую. В двадцять четвертому в кінці вже був людина, значить, Єрмака. В двадцять п'ятому вже його Єрмака, це вже Зелібоб, вже на нього наїхали і так далі. І це все, це все я незмінний, от яким я був у двадцять другому році з своїми принципами, вони є і сьогодні. Нічого не змінилось. Змінилось розуміння процесів, так. Змінилось, можливо, відчуття відповідальності за деякі слова, які я говорю. Тому що я чудово розумію, як сьогодні легко нашкодити, роздмухати суспільство, яке і так налякане, яке і так не хоче цієї страшної війни, яке і так не зрозуміло ще скільки буде терпіти оце все діло. Давайте я буду через один допис капать вам на нерви. Ну, я буду вам подобатися один день, два дні, п'ять днів. Я ж пам'ятаю двадцять другий рік. Всі мої дописи супроводжувались одним словом, яке писали через один коментар. Що ти ниєш, все буде добре, хвате нить, перемога скоро, ти якийсь не такий, ти що не віриш в Зе Се У там і так далі, і так далі. Було таке? Було таке. Ви пройшли це через цей шлях?
А я працюю в університеті, я працюю зі студентами, у мене є роботодавці, у мене є батьки студентів. І як ви думаєте, легко, коли ти оце все читаєш про себе? А скільки хейту в інтернеті було? Діпфейки записували, погрози записували. Забули? А хто тоді із вас, от таких, які бачили в мені стержень, хто тоді із вас ставав на мій бік? Хто тоді писав у коментарях: Сергій правильний, там все відео записував, поширював? Багато таких було? Не дуже. Не дуже. І зараз навіть, коли я прошу, підписуйтесь, поширюйте відео, все одно знайдеться хтось і каже: не буду я підписуватися на цього професора. Ну то дивись марафон. Дивись закордонних блогерів, які дуже сміливо воюють і закликають вас вийти там, куди вийти? На Майдан, там, куди вас ще закликають? Вони самі не вийдуть. Самі не вийдуть. Вони сюди не приїдуть. Поки буде Зеленський, поки буде Єрмак, поки буде все. Вони не приїдуть сюди боротися з тими гаслами, які вони вам говорять, і вам подобається. А що ви з цього можете зробити? Ну, подобається воно вам. Ну, назначили ви сьогодні Зеленського винним. Ну, окей. В двадцять другому році я записував кілька відео і пояснював. Ви сьогодні обожнюєте Зеленського? Мине два роки, ви перші назначите його винним і будете вимагати судилища над ним. А сьогодні проти нього слова сказати не можна. Так виходить, ви раз Бога назначили. І ті люди, які говорили, що, друзі, це звичайна людина, яка може робити помилки, і давайте будемо на ці помилки вказувати, щоб не сталося так, що людина повірить повністю в те, що вона безгрішна і безпомилкова, і тоді вас уже слухати ніхто не буде. Сьогодні ситуація склалась приблизно така. Суспільство в одній стороні, чиновники в іншому боці. І тепер суспільство вже вимагає, щоб оцих чиновників назначили винуватими. Так ви ж самі це створили. Коли я вас запрошував до розмови, до дискусії, до того, щоб осмислювати ці проблеми і питання, вам же тоді не подобалось. Ви ж тоді хотіли, я не знаю чого, обожнення, віри в кордони дев'яносто першого року, віри в два-три тижні. Вам же це подобалось? Ну так мені знайомі розказували, да, ти там щось говориш, ну нам легше послухати Арестовича, бо він заспокоює. А тепер вам уже не потрібно заспокоєння? Тепер вам потрібно що? Вам потрібна жертва?
Я не для цього працюю. Я працюю для того, щоб суспільство формувалось усвідомленим, щоб ви усвідомлено робили вибір, щоб ви розбиралися в процесах, які відбуваються, щоб ви на наступний раз на виборах прийшли і не проголосували просто за колір, то за помаранчевий, то за білосиній, то за зелений, то за фіолетовий, то ще за який-небудь. А потім виявляється, що вам потрібна людина, яка буде виражати вашу помилку, оголяти вашу помилку. Тільки не ви це будете робити, не ви запишете відео, що я ось такий помилився, лопухнувся. Каюсь. Ні. Походи тепер, подізнавайся, хто голосував за Порошенка. Нема таких людей. Хто за Зеленського голосував? Нема таких людей. Хто був проти зупинки бойових дій у двадцять другому році? Всі тепер кажуть, я був проти, мені все було зрозуміло. Я пам'ятаю, як було зрозуміло. Я все чудово пам'ятаю, всі відео збережені в мене на каналах. І там всі коментарі є. І я впевнений, що ті, хто сьогодні розказують мені, що я якийсь не такий опозиційний, ви, я впевнений, що ви можете зайти і подивитися, і знайти свої коментарі двадцять другого року. І ви там багато чого подивитесь. То перш ніж мати претензії до мене, який намагається втримати суспільство, який намагається доносити якусь альтернативну думку, маючи доступ всього до двох-трьох каналів, де я буваю, Фабрика новин і Новини Лайв, дякую їм за запрошення. Інколи раз в півроку на Київ двадцять чотири. Все. То ідіть слухайте політологів, політтехнологів в єдиному марафоні, які говорять штамповані абсолютно речі, незмінні наративи. Вам хочеться опозиції, вам хочеться назначити винного, а не опозиції. Я ніколи не підтримував те, що відбувається, бо я впевнений, що був інший шлях. Але як можна цей інший шлях будувати з людьми, яким потрібен то Бог, то жертва, то винний? От і все. Нічого середнього ви будувати не хочете. А потім оберете нового Бога, який скаже вам, що оці всі погані, у нас вже було банду геть, Кучму геть, пам'ятаєте? Пороха геть, було? Стадіон так стадіон було? От оцей раз буде точно такий самий. І з точно таким самим наслідком. Бо вам потрібен Бог, якого ви тоді перетворите на терпілу і на винуватого. Бо ніхто себе не звинувачує. Достатньо було три відео записати, звернення до людей, щоб люди трішки себе над собою думали. І, о Боже, не, не та риторика, був опозиційний.
Та ні, друзі, бути опозиційним – це не означає виправдовувати і те, в чому винні ми також. Бо ми також з вами лоханулись. І не один раз. І коли лоханувся раз, то це випадково. А коли лоханувся три рази підряд, п'ять разів підряд, то тут уже треба замислитись. Можливо, з нами щось не так. І от оце не так я намагаюсь вирішити. І тому веду канали, і тому запрошую вас до участі в цих каналах. А тим, кому потрібна кров і жертва, і винуваті, то вам не до мене. Он блогерів за кордоном, отак, маса. Вони всі дуже сміливі, вони вам рубають правду матку і матюками, і перематюками, ото туди пішли. Як там, займайтесь емоційним самовдо... самовдоволенням. Ви будете їх слухати і будете просто обтікати щастям, як вам подобається те, що вони говорять. Ну окей, окей. От з них оберете нового Бога, і той новий Бог зробить вам ще гірше. Бо історія показує, що чим більше божество, тим гірше потім живе народ. Звичайної роботи в політичному просторі не дуже багато хто хоче. Хто бажає, хто зі мною, підписались і рухаємося далі.